Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпаковочка. Приїхали до мене стрепсики. Вирішила я все ж таки показувати, аби було по тому, що і як укорінюється, як росте. Коротше, для себе, можна сказати. Тут я заказувала зрізом листи, я не можу дочекатися. Потрішки там брала зрізом, по-моєму, тридцять два сорта. Зрізом, так, тридцять два сорта, але, але це не остання посилка стрепців, тому що ще завтра має прийти. Я не дотрималась, не дочекалась. І нині забрала цю. І завтра піду по іншу. Так, це у нас є зріз стрепсів. Ось таких красунчиків. Д С Посейдон. О, різні гарні, не знаю, напевно, без сорту або сіянці. Так, П К, П К або і П К Вовк малиновий. Треба дивитися, коли вже розцвітуть, тому що не по одному. Дем Токіо, Оде Тінь вітру, Кекючсі обрізаний. Так, Д С Діметріс, Д С Вишенька, малиновий вузький. Ага, ага, тут підписано. Зрозуміло. Ем, Отело і Ред Салон. Отело малий, а Ред Салон, ну, фокусуйся. Цей великий. Супер. Зараз буду з вами, можливо, не з вами, сажати латебу. Коротше, ось такі до мене приїхали зрізи. Зрізи, так? Зараз будемо сажати. І ще що, ще що. Вузький Crystal Ice. Ось сюди трішки. Що я тут розпаковую, а туди воно мені. Ну, фокусуйся. Класнющі.
Посилка досить швидко приїхала. Приїхала мені а, один день. Тобто дуже швидко. Дуже. Так, Д С Сова. Ну, сорта Д С, я думаю, не вартує на нічого говорити, тому що всі знають, які там класні сорта. Тому я на них дуже зупинятися не буду. Д С і Дем. Так, Д С Велюрове небо. Ну, нема зараз на що, але, але для себе я хотіла побачити, поставити, щоб я потім пам'ятала, які приїхали. І коли укорінюються, ну, обов'язково вам буду показувати, так? Тому ось так. А, для себе би я мала в архіві, в архіві, би я їх мала, би я знала. ЮА Вечірній Київ і В Т Амбер Рум. Ловік і Д С Самсара. Поцілуй ангела малий, Д С двадцять вісімдесят дев'ять. І О Д Воображення. Воображення. Ігра воображення. Все. Ставлю на місце і зараз буду саджати. Відео вийшло невелике, але я дуже-дуже сильно рада за те, що хоч по чуть-чуть, помаленько, але посил... колекція моя вертається. Відповідно, контенту скоріше буде більше. А, не знаю, посаджу і тоді вже покажу, чи саджати їх. В принципі, я вам можу показати, як вони укорінюються. В принципі, якщо вам буде цього потрібно, як я укорінюю свої стрептокарпуси, то я можу вам показати. Якщо буде потрібно, звісно. Якщо ні, то я не бачу смислу вже показувати, якщо знаєте. Ну, я подумаю. Або ви пишіть обов'язково в коментарях, що робити. Показувати вам чи не показувати. Посилочку випущу сьогодні, напевно. А завтра... Ну, я, напевно, все, все ж таки знімлю, як я їх буду саджати, так? Тому що я їх буду різати, ось ці великі листи. сто відсотків, що я буду їх розрізати. Тому що листи шикарні. Ну, мені здається, що потрібно. Потрібно. І це, по-моєму, подаруночок. Дуже вам дякую. Сорти не перевершені. Листи просто бомбезні, великі, гігантські. Тобто, ну, хто розуміється в стрепсах, можна порозрізати і отримати багато-багато діточок, так? Багато нових-нових рослиночок. Тому Я з вами не прощаюсь, тому що в мене там чекає ще одна величезна посилочка, ще одна велика коробочка, вона не затягнена так мало, а буде трошки довше. Тому не прощаюсь, говорю до побачення, до нових зустрічей, всім па-па!